85 тисяч, 112 квадратних метрів з оздобленням, одноповерховий будинок на ділянці 5 соток. Якраз ділянка йде, це невеличке містечко, будуть дуплекси і якраз такі окремо стоячі будинки. Переливний септик, електрика, свердловина входить у вартість. Зараз вам покажу внутрішнє планування. Він побудований з цегли, зовнішнє утеплення 10 см. Тут іде санвузол. Ну, чи може гардеробна буде, то вже як ви сплануєте. Тут технічна кімната, якраз всі виводи, все сюди сходиться. І тут дуже класно, тому що праворуч іде вітальня, кухня, столова, вітальня. Якраз кухня йде під вікнами. Дуже прикольно. Така цегла використовувалась. Профіль вікон теж дуже якісний. Зверніть увагу, що навіть плити перекриття використовувались для даху. Така крита тераса. Це все вітальня. І зараз покажу якраз спальні зони. Там три окремі спальні, і кожна має свій вихід на подвір'я. Одна спальня кімната з виходом, друга і третя. Якраз в цій частині. І напротив ще одна ванна кімната з вікном. Приїжджайте на перегляд, покажу цей будинок і локацію. До зустрічі!